Званий квадрат Калабухи. Це моє... Це мій такий авторський винахід, і мені дуже цікаво, як ви зі мною погодитесь чи ні. Від чого залежить успішний продаж? Від чого залежить успішний продаж? Отже, ми продаємо, що або кого треба продавати, і що або в кого треба вірити, щоб продаж відбувся. Ваші ідеї? Так, продукт. Так, продукт. Це може бути якийсь фізичний товар, це може бути послуга, це може бути ідея. Всі погоджуються. В продукт обов'язково треба вірити, що він потрібний людям і що він стільки коштує. Ну якщо ви не будете вірити, що ваш продукт стільки коштує, що ви за нього просите, ну ви не продасте. А ще продукт треба знати чи ні? Продукт треба досконало знати. Дякую. Так, ще прозвучало, що ми або кого продаємо?
Себе.
Ми продаємо себе. З тим всі погоджуються. Всі погоджуються. А як ми хочемо всі себе продати?
Подорожче.
Дорого, правда? Дорого хочемо себе продати. А вірити в себе треба, коли ми виходимо на продаж? Треба, друзі. Ну як ми не будемо в себе вірити, який би в нас ідеальний продукт не був, ну не куплять нас люди. Треба вірити в себе і продавати себе дорого. Добре, в кого або що треба вірити тут і тут? Ваші ідеї?
Компанія.
В компанію. Всі погоджуються з тим, що треба вірити в компанію. А як ви вважаєте, що означає вірити в компанію?
Що клієнта вашого не кинуть потім, не відмовлять його обслуговуванні.
Так, може ще які ідеї в кого? Що значить вірити в компанію? Компанія – це компанія, або в якій ми працюємо, або наш колектив, або ми працюємо самі, ми самі. Як компанія, у нас є певні помічники. Тобто ні в якому разі, в моєму розумінні, не розказувати клієнтам, з якими у нас які стосунки склалися. Ми добре працюємо. Які? А ще крім ділових?
Доверительные.
Довірили, не розказувати, що інші клієнти сволочі, що вони нас кидають, що власники скнари, якщо ви з кимось там працюєте, що колеги змії, ви розумієте, що постачальники постійно підводять, ви просто на очах падаєте в ціні, ви не продаєте компанію. Все, якщо навіть в нас якісь є внутрішні непорозуміння, ми продаємо компанію дорого. А що відбувається? Клієнти до нас ідуть з відкритим серцем і відкритим гаманцем, і нам всім більшість людей хороші, правда, от правда. Я вам кажу, людина, яка безперервно працює двадцять років в продажах. І їм хочеться, щоб їхні гроші пішли на щось хороше. А тут ви їм починаєте таке розказувати, і ви просто падаєте в ціні. Отже, це табу. І якщо ви вже працюєте з тими людьми, вирішуйте свої внутрішні питання між собою. Клієнтам це не розказуйте. І головне отут, що має бути? В що треба вірити, інакше продаж не відбудеться.
В успіх, в успіх.
Так, ну ми ж в товар віримо, так.
В споживача або в клієнта. А як ви вважаєте, друзі, що означає вірити в клієнта?
Те, що він купить.
Ні, що він скористається тим, що
Те, що йому це треба.
Те, що він купить і скористається. Тобто не просто скористається, скористається за гроші. А що відбувається? От що відбувається? Ми йдемо на якусь ділову зустріч і собі так подумали, та все одно він нічого не купить, та? Гниляк такий. Та? Як ви вважаєте, людина це відчуває, що ми так про неї думаємо? А як ми себе програмуємо, якщо ми йдемо отак з такими думками, та? Або нам треба обдзвонити когось. І ми так список проглядаємо, собі такі галочки ставимо. Цей не купить, цей не купить, цей не купить. І з таким посилом технічно проговорюючи текст дзвонимо. От як ви себе програмуєте, так у вас все і відбудеться. І взагалі, друзі, тут мова навіть іде не просто в клієнта, а вірити у всіх людей. Що всі люди, на які вам зустрічаються, вам корисні, що вони хороші, що вони вам принесуть користь. І так само і себе поводити. Обов'язково треба вірити в клієнта.